Згідно з рішенням виконавчого комітету, на території Житомирської громади опалення у квартирах вимкнуть 31 березня.
Ми розуміємо, що можна було би <clears throat> по температурі навколишнього середовища вже декілька разів десь призупинитися, зупинитися і сказати, ось ми закінчили опалювальний сезон. Але, на жаль, після низьких температур на початку березня і в лютому зупинялася, призупинялася вдень, запускалася вночі і догрівала наші будинки. І ми вже бачили, що от вже на протязі цього тижня температура дозволить прогріти дома.
За словами директора підприємства, опалювальний сезон пройшов стабільно, з меншою кількістю скарг і поривів на магістральних трубопроводах. Проте уникнути проблем, пов'язаних із перебоями електропостачання, не вдалося.
На жаль, було дуже багато відключень електричної енергії, аварійних відключень. Станом на 10 березня було 1078 зупинок аварійних котелень. Але ну, це вже вийшло звичкою, ми, відпрацьовуючи з РЕСом, з обленерго, ми досить спокійно до цього відносилися.
Для переходу від опалювального сезону до міжсезоння підприємству знадобилось понад 60 мільйонів гривень. Проте директор розповів, теплокомуненерго продовжує відчувати значну заборгованість, яка накопичилася у 2022-2023 роках. Причиною цього є споживачі, які не оплачують комунальні послуги з початку повномасштабного вторгнення.
Початку війни 1540 таких квартир. На даний час залишилось 800 квартир, які з першого дня війни не сплачують нічого за комунальні послуги, їх немає на місці, вони виїхали і, на жаль, вони тим самим дуже-дуже сильно б'ють по балансу підприємства. Це майже там 90 мільйонів боргу за останні 4 сезони.
Незважаючи на труднощі, за останні два сезони підприємству вдалося поступово зменшити суму боргів.
Потрошки, ну, по 5-10 мільйонів за сезон починає зменшуватися заборгованість. Ми рахуємо, що ми в цьому сезоні можемо навіть на 20 мільйонів зменшимо заборгованості. Якщо ми позапрошлий сезон починали 229 мільйонів сезон боргу населення, прошлий сезон 219, то наступний ми рахуємо, може мільйонів 200 залишиться, ми знизимо ще цю заборгованість.
За сезон комунальне підприємство «Житомиртеплокомуненерго» забезпечило теплом понад 75 тисяч абонентів. З 1 квітня підприємство розпочне гідравлічні випробування та підготовку до наступного опалювального сезону. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал СК1.
26 числа в середу в нас виникла аварійна ситуація по вулиці Івана Гонти по мережі каналізації. І ми вивели бригаду для виконання робіт вночі, щоб не відключати вдень воду мешканцям.
Ми працювали цілу ніч, але завершити роботи не вдалося. Тому ми на день включили мешканцям воду до вечора, а о 8 вечора вимушені відключити, щоб ще раз вийти в ніч і продовжити ремонтні роботи. Це не рядовий затор каналізації біля будинка, це досить велика аварія, яка потребує залучення багатьох працівників підприємства. Близько 10 чоловік працює над усуненням цієї аварійної ситуації. Мережі буває так, що забиваються, буває так, що ламаються. Мережам більше 50 років. У нас кожен день у місті є десь аварійні ситуації, і водоканал їх ремонтує.
У рамках третього туру другого етапу вищої ліги жіноча команда «Полісся» зійшлася у двобої з «Кривбасом». Житомирянки відкрили рахунок уже на першій хвилині гри. У ворота суперниць поцілила Юлія Стець.
Одразу йде в атаку команда господарок. Вихід на ударну позицію 1-0. 15-та, 16 секунди.
Я скажу, це її стадіон, це її поле, і дякую за її сьогоднішню роботу. Дівчата підтримали її, і вона зробила ті речі, для чого вона взагалі приїхала в це місто.
А вже за кілька хвилин вовчиці подвоїли рахунок. Голом відзначилася Наталія Корнацька.
Тріль. Блокується удар, але добивання 2-0! Чи не було офсайду зафіксовано? Якщо ні, то це 2-0.
Після двох пропущених м'ячів за 5 хвилин матчу гості почали відігруватись. Перший гол у ворота житомирянок забила Дар'я Колодій.
Кривбас продовжує тиснути. Подача. Удар 2-1! 2-1 на 13-й хвилині.
Згодом Ірина Ковальова зрівняла рахунок, забивши у ворота житомирянок вдруге.
Підбирання за гостями залишилося. Стекольщикова. І удар по воротах, м'яч у сітці! 2-2!
Вовчиці не втрачали темпу. За кілька хвилин Наталія Корнацька оформила дубль і вивела команду вперед. Однак і гравчині Кривбасу не здавалися. Перед самою перервою гості реалізували пенальті і знову зрівняли рахунок.
Є дозвіл. Удар по воротах, м'яч у сітці, 3-3. Зрівнює рахунок Мілена Іванченко на останній хвилині основного часу першого тайму.
Другий тайм був не менш напруженим. Обидві команди боролися до останніх хвилин. Однак вовчиці таки змогли вирватись уперед. Юлія Стець оформила дубль, а згодом Дарина Січкаренко забила дебютний гол за ЖФК «Полісся» у вищій лізі після добивання удару Тетяни Тріль у стійку.
Ще момент у Полісся. Стець, до речі, вільно. Удар! Поперечина, добивання! Гол! 5-3! Дарина Січкаренко робить рахунок 5-3.
Матч, звичайно, у нас видався такий важкий, емоційний дуже. У нас такі були качелі, але ми змогли вирвати цю перемогу.
За словами однієї з гравчинь ЖФК «Кривбас», для перемоги їм не вистачило саме командної гри і підтримки.
Настрій, звичайно, трошки сумний, тому що нам ця команда була по силам, але найсильніший показав себе на полі, тому будемо працювати, будемо становитися сильнішими та гадаю, що наступна гра покаже, що ми зможемо зробити далі.
Не вистачає нам все-таки досвіду. Полісся команда більш досвідчена, ігроки більш високого класу у них є, тому результат якраз вони створили.
Окрім перемоги над ЖФК «Кривбас», вовчиці святкували також і два дні народження. Вітали Наталію Корнацьку та Аліну Сенько.
У рамках контрольного матчу ФК «Полісся-2» зустрівся з ФК «Чернігів». З перших хвилин гри гості почали активно атакувати, однак вовки також створювали небезпечні моменти.
Поєдинок чернігівці. Активно. Подача. Для Полісся 2. Подача до штрафного майданчика туди до воріт. Непогано вдається зачепитися за м'яч Грохольському. Удар по воротах з хорошої позиції.
Рахунок у матчі відкрили на 28-й хвилині. М'яч у свої ворота забив гравець Полісся Кирил Кобенюк. Та незабаром вовкам вдалося реабілітуватись.
Валюються вони в обороні на рівному місці. Контратака Чернігова дуже стрімка і загрозлива. Класний момент у гостей. Порожні ворота. І автогол. Форвард Вендел в оренді у Вересі. Зараз атака. Ух ти! Який гол! 1-1.
До кінця першої половини гри жодна з команд не змогла змінити рахунок. Однак після перерви чернігівці збільшили свою перевагу – 2 голи на 54-й та 61-й хвилинах.
Гравець на перегляді ось там, на дальньому фланзі. Замість Грохольського він грає під 80. Ось так. Чернігівців. Ух ти, який гол красивий!
На останніх хвилинах гри ФК «Чернігів» збільшив відрив у рахунку. У ворота вовків забив В'ячеслав Койдан.
Подача. Небезпечно дуже! 4-1.
Фінальний свісток арбітра зафіксував рахунок 1-4 на користь ФК «Чернігів».
З метою обізнаності та запобігання вчиненню дорожньо-транспортних пригод ми зібрали і підготували статистичні дані за 2024 рік та, звісно, хочемо нагадати і про відповідальність за порушення правил дорожнього руху. Тож розпочнемо зі статистики. У 2024 році на території Житомирської області відбулось 916 дорожньо-транспортних пригод з потерпілими чи загиблими, в яких, на превеликий жаль, 126 осіб загинуло, а 1148 осіб отримали травми різного характеру та ступеню тяжкості. Щодо неповнолітніх, то ця цифра становить 165 дорожньо-транспортних пригод, в яких 4 дитини загинуло та 192 були травмовані. Основною причиною скоєння таких дорожньо-транспортних пригод є порушення безпечної швидкості руху.
Найбільше дорожньо-транспортних пригод з потерпілими відбувається на таких ділянках автомобільних доріг, як М06 з сполученням Київ-Чоп поблизу сел Гадзинка, Кам'янка та Іванівка, автомобільної дороги М21 з сполученням Житомир-Могилів-Подільський поблизу села Осикове та села Хижин Бердичівського району, та автомобільної дороги Н-03 з сполученням Житомир-Чернівці поблизу села Тетерівка. До основних місць концентрації дорожньо-транспортних пригод у місті Житомирі належать проспект Миру поблизу вулиці Героїв-Десантників, вулиці Покровська, Київська, Східна та Велика Бердичівська поблизу нерегульованого пішохідного переходу. Основними ж причинами дорожньо-транспортних пригод з потерпілими чи загиблими на зазначених ділянках автомобільних доріг та вулиць є швидкість і маневрування. Для зменшення аварійності працівниками батальйону управління патрульної поліції в Житомирській області Департаменту патрульної поліції здійснюється посилене патрулювання вищевказаних аварійно-небезпечних ділянок доріг та місць концентрації дорожньо-транспортних пригод з метою превенції та недопущення порушень правил дорожнього руху. Крім того, ми на постійній основі здійснюємо і контроль за швидкісним режимом за допомогою приладів трукам на визначених ділянках автомобільних доріг, виявляємо факти керування транспортними засобами в стані сп'яніння, порушення правил проїзду регульованих та нерегульованих перехресть, на заборонений сигнал світлофора, а також інших порушень, які безсумнівно впливають на безпеку учасників дорожнього руху. Перейдемо до статистики виявлених водіїв, що керували транспортними засобами у стані сп'яніння. Отож, за минулий рік працівниками поліції на місці вчинення дорожньо-транспортних пригод з потерпілими виявлено близько 40 водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння, стосовно яких складено відповідні адміністративні матеріали. Загалом підрозділами Національної поліції України на території Житомирської області в період з 1 січня до 31 грудня 2024 року складено майже 7,5 тисяч адміністративних матеріалів за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Щодо наслідків за подібні правопорушення, то за вчинення такого вперше порушника чекатиме штраф у розмірі 17 тисяч гривень із позбавленням права керування транспортними засобами на один рік. Повторне вчинення порушення протягом року тягне за собою накладення штрафу у розмірі 34 тисяч гривень з позбавленням права керування на 3 роки. Крім того, до порушника може бути застосоване і додаткове стягнення у вигляді оплатного вилучення транспортного засобу або адміністративний арешт на 10 діб. За третє та наступні порушення законодавством передбачено штраф у розмірі 51 тисячі гривень з позбавленням права керування транспортними засобами на 10 років та за наявності авто у приватній власності порушника його конфіскація або адміністративний арешт на 15 діб. Частина ж 4 цієї статті передбачає відповідальність водіїв за вживання алкоголю, наркотичних, а також інших речовин, які можуть викликати стан сп'яніння після дорожньо-транспортної пригоди або після зупинки транспортного засобу поліцейським до моменту проходження огляду на стан сп'яніння, і тягне за собою накладення адміністративного стягнення у вигляді штрафу розміром 34 тисячі гривень або ж адміністративний арешт на строк 15 діб з позбавленням права керування транспортними засобами на 3 роки.
Незважаючи на суттєві санкції, проблема нетверезого керування залишається актуальною на теренах нашої області, а відповідальність за такі правопорушення не завжди має стримуючий ефект. Нагадуємо, що поліцейські Житомирської області та й усієї держави в цілому несуть службу в посиленому режимі та 24/7 контролюють і виявляють порушників правил дорожнього руху, про що й свідчить кількість оформлених адміністративних матеріалів. Бережіть себе, будьте законослухняними та дотримуйтесь правил дорожнього руху.